Довбик знову забив за «Жирону». «Динамо» сенсаційно програло «Оболоні». А Олександр Алієв розповів оновлену інформацію про стан здоров'я Артема Мілевського. Вітаннячка, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. Стартуємо з Кубку України. Там вчора було гаряче. Вікторія відносно сенсаційно перемогла Минай та пройшла до однієї четвертої. Радують такі історії, звісно, коли андердоги мчать до фіналів. «Полісся» в серії пенальті перемогло «Дніпро один». В цьому матчі стався відверто страшний епізод. Олександр Назаренко, хав житомирян, дуже невдало пішов у відбір і вибув на чималий термін. Бажаємо здоров'я. Чорноморець переміг Кривбас, а Ворскла розгромила «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять», а київська «Оболонь» перемогла «Динамо». Так і було задумано – злити все на користь чемпіонату. Тут головне не заплутатись і не злити випадково ще й чемпіонат. Да, сезон тільки почався, а дід вже всрав два з трьох турнірів. Всі вірять в мантру про чемпіонат. Я не встиг подивитись цей матч, на жаль, але судячи з цієї історії з Андрія Сеньківа, там було гаряче. Друзі, поки що Кубок України нас радує. Сподіваємось, що українська прем'єр-ліга буде радувати також. Матчі наступного дев'ятого вже туру стартують вже цієї суботи. І на ці поєдинки, як завжди, ви можете робити свої прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. Залітайте за посиланням в закріпленому коменті, ловіть бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Летимо далі до інших новин. Клуби А П Л цікавляться захисником Шахтаря Миколою Матвієнком, повідомляє Ті Ем Ток. Футболіста у січні намагались підписати Брентфорд та Брайтон, але перехід не відбувся. Потім Матвієнко продовжив контракт з Шахтарем до двадцять сьомого року. За даними джерела, ряд клубів А П Л проявляє серйозний інтерес до українця. Серед них Вестгем, Евертон, Крістал Пелес, Бернлі та Шеффілд Юнайтед. Олександр Алієв дав оновлену інформацію по стану Артема Мілевського.
Всем привет! Только что был у Тёмы. Состояние его стабилизируется. Все более-менее. Но, конечно, еще длительный процесс реабилитации. Но ничего, справится Кентяра, Кент молодчик.
Литовська, латвійська та естонська футбольні асоціації заявили, що не будуть грати проти збірної Росії Ю сімнадцять. До них доєднались шведи, фіни та данці. Ну от про що я вчора і говорив. Дуже цікаво побачити, які футбольні асоціації будуть бойкотувати Орків. Чим більше, звісно, тим краще. Хочеться, щоправда, побачити і від провідних футбольних асоціацій таких рішень Німеччини, Іспанії, Франції, Італії і так далі. Поки що констатуємо, що їх стає все більше. Трохи раніше е, бойкот влаштували англійці та поляки. Їм за це респект. Вінгер Челсі Михайло Мудрик відіграв шістдесят вісім хвилин у матчі однієї шістнадцятої фіналу Кубку англійської ліги проти Брайтона. Його замінили за рахунку один нуль на користь лондонців. Хускорт та Софаскор оцінили гру українця в сім нуль та сім один відповідно. Челсі нарешті перемогло. Мудрик провів якісний матч. Без результативних дій, на жаль, але якісний. Оцінки підтвердження. Нападник Жирони Артем Довбик відзначився голом в матчі сьомого туру Ла Ліги проти Вільяреала. двадцятишестирічний українець зрівняв рахунок на п'ятдесят шостій хвилині зустрічі. Це третій гол футболіста у семи матчах за іспанську команду. Також в його активі два асисти. Довбик відзначився результативною дією у третьому матчі поспіль. Жирона вкотре перемагає, вкотре наші хлопці приносять результат. Нині каталонці очолюють турнірну табличку. Довбик та Циганков відповідно отримують височезні оцінки від статистичних порталів. Я сподіваюся, що Жирона і наші футболісти в ній ніколи не перестануть дивувати нас такими результатами. Згодні, друзі? Тоді з вас козацька вподобаєчка і підписочка на канал Трибуна, якщо ви раптом чомусь досі не підписані. На сьогодні це все. Дякую за увагу. Бережіть себе, па-па. На зв'язочку.